Будемо починати. Доброго вечора. Вітаю всіх в телеграм-каналі Capital.ua. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, я з Києва, мені 45 років. І з 2005 року я допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії або будь-які важливі накопичення сум капіталу в дуже надійних інструментах інвестування. І дуже важливо вам зрозуміти цю інформацію, щоб не потрапляти ні на які лохотрони, розводняки, піраміди, а розібратися в надійних інструментах. Не завжди цьому вчать в університеті, і тому добре, що ви потрапили саме на такі прямі ефіри. Зараз ми з вами поговоримо. Перше, про що ми поговоримо, про велику проблему пенсійного забезпечення в Україні. Не всі ви, скоріш за все, знаєте, якщо вам ще поки 30-40 років, то ви думаєте, що пенсія дуже далеко і вам не до цього, але насправді про пенсію потрібно думати з першого дня отримання заробітної плати, і потім ви дізнаєтесь чому. Тож, яка у нас проблема існує? Зараз на слайді ви бачите повідомлення: 85% українських пенсіонерів, на жаль, у нас бідні. Це самі свіжі дані Пенсійного фонду України, статистика на 1 жовтня 2025 року. Ви також можете зайти на офіційний сайт Пенсійного фонду і переглянути цю статистику. На даний час у нас 10,2 мільйона пенсіонерів. Уявіть собі, це майже третина населення України – це пенсіонери. І далі 2,8 мільйона українських пенсіонерів і далі продовжують працювати в своєму пенсійному віці, і це офіційно. А ви уявіть собі, яка кількість пенсіонерів працює неофіційно, тому що пенсії настільки малі, що вижити за них неможливо. 85% українських пенсіонерів отримують пенсію менше, ніж 10 тисяч гривень. Лише 15% отримують відповідно більше 10 тисяч гривень. Це судді, прокурори, депутати, чорнобильці. Якщо ви не належите до цієї категорії, то як зробити так, щоб у вас була велика пенсія? І ми саме про це сьогодні поговоримо. Спочатку про те, які умови отримання державної пенсії, дуже уважно. З 2003 року у нас триває пенсійна реформа, і кожного року підвищується страховий стаж, який необхідно мати для виходу на пенсію. Так, щоб в 60 років вийти на пенсію, необхідно буде мати цілих 35 років страхового стажу. Якщо у вас такого стажу не буде, то вас відправляють і ви приходите потім в 63 роки, треба мати 25 років стажу, якщо знов не вистачає, Йдете далі, <laughs> потім приходите в пенсійний фонд вже в 65 років. І для цього необхідно буде мати 15 років стажу. То що ми з вами мали знати про наше життя з точки зору фінансів, щоб не потрапити в таку халепу і не залишитися на маленькій пенсії або взагалі не отримувати пенсію? Якщо ми подивимось на наше життя з точки зору фінансів, то воно у всіх однакове, абсолютно. Воно поділяється на три таких періоди. Перший період – це період навчання, другий період – це робота і заробіток, і третій період має бути відпочинок. Але не такий відпочинок, як у наших пенсіонерів, доживаю до нашої доїдаю, стоїмо в чергах за соціальним хлібом, шукаємо, що там в АТБ найдешевше продається, а щоб це дійсно був відпочинок, як у європейських пенсіонерів. То що знають європейські пенсіонери, які секрети? А секрет в тому, що їх цьому малюночку вчать ще зі школи, десь точно в другому класі їм показують, що, шановні, дивіться, в першому періоді життя за вас турбувались батьки, в другому періоді життя, в період життя, який триває з 20 років до 60, цілих 40 років у вас є для того, щоб забезпечити себе, щоб ваш рівень життя зростав. Звісно, що дуже багато питань треба вирішити. І там, побудувати житло, <laughs> посадити дерево і виростити сина, так? Це приблизно. Ну, звісно, дуже багато питань треба вирішити. І коли настане той період життя, що ми працювали, працювали, заробляли, заробляли, а настане такий період життя, коли ми вже не зможемо працювати і заробляти. Коли зазвичай настає цей період? Тоді, коли нас відправляють вже на пенсію, коли роботи у нас нема. І якщо людина не зібрала в цей час собі капітал для того, щоб жити далі, то автоматично буде дуже сильне падіння його або її рівня життя і до мінімальної пенсії. А людина звикла отримувати 20-30 тисяч гривень, то як їй залишитись на цьому рівні життя? Треба поступово формувати собі капітал. І нам здається, що якось європейським пенсіонерам більше повезло, тому що вони народилися в Англії, в Канаді, в Італії, де там ще. Отак вони класно виглядають і так суперово живуть. А як ви думаєте, за рахунок чого європейські і американські пенсіонери так добре живуть? Насправді у них пенсія так само, як і в українських пенсіонерів, становить 20% від середнього рівня заробітної плати. Якщо європейці отримують зарплату 7-8 тисяч євро, там, доларів, то пенсія у них 1200, тобто це також 20% від їх зарплати.
І у нас така сама ситуація. Але в той же час пенсія європейців складається з трьох джерел. 20% – це державна пенсія, 30% – державна накопичувальна, яка у нас ще не працює, і 50% – це самостійні добровільні накопичення в компаніях страхування життя. Так, дійсно зазначте собі дуже уважно, що саме в компаніях страхування життя, але не в тих компаніях страхування, до яких звикли українці, що втратили гроші на ощадкнижках, ощадкаси, потім різні там страхові компанії, які в Україні були створені, ліквідувалися. Це зовсім інше. В Європі не ліквідувалась, не збанкрутіла жодна з компаній. Вони, звісно, можуть припинити свою діяльність, але зобов'язані розрахуватися з усіма своїми вкладниками. Це дуже важливо. Тобто, дійшли ви до цієї інформації, не кидайте ефір, ай, це розберіться дуже чітко. Саме за рахунок цього європейські пенсіонери живуть добре, тому що вони самі собі накопичували кошти, причому не тільки з першої зарплати, а навпаки, спочатку батьки для своїх дітей потрошки відклали гроші, потім вони самі собі відклали кошти, і зараз вони дозволяють собі відпочивати за кордоном по декілька разів на рік, і навпаки, їм навіть зимою краще поїхати відпочивати в теплі країни, ніж платити за комунальні послуги у себе. В Європі вони дуже дорогі. І дивіться, так само Україна запозичила цю систему, і в 2003 році було прийнято закон 1057 09.07.2003 року про недержавне пенсійне забезпечення. І була запроваджена пенсійна система України трьохрівнева. Зараз ви бачите сповіщення з Міністерства соціальної політики, в якій зазначено наша система пенсійна солідарна, про те, що ми поговорили, державна пенсія – це молоді українці сплачують кошти в пенсійний фонд, ці кошти одразу перерозподіляються тим пенсіонерам, які на пенсії. І часто мені люди задають питання, а де наші гроші, ми платили податки? Запам'ятайте, ваших грошей в пенсійному фонді нема. Це солідарна система. Ви покоління солідарне, <laughs> молоде покоління солідарне з старшим поколінням і його забезпечує. Ваших грошей там нема. Ви тільки ставите собі галочку, що ви собі додаєте страховий стаж. А хто буде сплачувати кошти, коли ви підете на пенсію, це невідомо. Це від демографії залежить. А на даний час у нас 9 мільйонів українців сплачують податки, а більше 10 мільйонів пенсіонерів. Тому дайте самі собі відповідь, чи буде зростати пенсія. І де ми наберемо одразу 10 мільйонів людей, які будуть сплачувати податки. Обов'язково накопичувальна державна не впроваджена і невідомо, коли буде впроваджена, а добровільна накопичувальна працює з 2003 року і забезпечується великими фінансовими компаніями. Зараз ми з вами глянемо сам механізм. Людина поступово на своєму рахунку відкладає 10% від своїх доходів. Візьмемо мінімум 68 гривень в день. Кожен може собі дозволити, так чи ні? Не піти і не пити десятий стакан кави там десь, або ще якимсь чином ви навіть не помітите ці кошти, 68 гривень. Якщо ми будемо економити на 365 днів, то це ви зекономите 25 тисяч гривень. І якщо ви ці кошти будете відкладати на своєму рахунку 30 років, до прикладу, ми з вами побачимо, що людина сама збере 750 тисяч гривень, а тепер саме цікаве. Ці компанії будуть не просто зберігати наші кошти, а активно їх інвестувати в економіку України. І не хвилюйтесь, лише в дуже надійні інструменти. Вони за це відповідають і гарантують. Цим самим і піднімається і наша економіка, ми інвестуємо гроші в різні проекти, щоб вони розвивалися. На даний час 14% річних – це така стабільна ставка. Ніхто не говорить про золоті гори, але отак спокійно, потрошечки працює складний відсоток, капіталізація, не знімаються податки, відсотки на відсотки. І завдяки цьому принципу лише відсотками буде 2 мільйони 250 тисяч гривень. І загальна сума на рахунку у клієнта в кінці терміну договору 3 мільйона гривень. Чудова сума, просто якби кожен український пенсіонер мав би зараз на рахунку 3 мільйони гривень, то таку б картину щасливого пенсіонерства ми би з вами бачили. І, звісно, що в житті як на довгій ниві. Поки ми з вами збираємо гроші, з людиною може під час життя статися різні форс-мажори і негаразди. Це і травми, хвороби, настання інвалідності. А що станеться, якщо буде смерть клієнта? Це був годувальник, приносив в сім'ю кошти, забезпечував і житло, годував і жінка в декреті, і діти, і годувальник не прийшов додому. То що в цьому випадку?
Одразу фінансовий захист родини, лише тільки заключили ми договір з вами по накопиченню, фінансовий захист становить 750 тисяч гривень. І у випадку, якщо смерть клієнта по хворобі або по віку, тобто з будь-яких причин, то 750 тисяч гривень. Якщо це трагічна смерть, то потрійна сума 2 мільйона 250 тисяч гривень. Якщо втрата працездатності, то так само відсоток від цієї суми. Тобто, звісно, інвалідність першої, другої, третьої групи різні суми. І додатково на будь-які <clears throat> форс-мажори в житті, важкі захворювання, критичні, інфаркти, інсульти, онкологія, коронавірус, та все, що завгодно, переломи, госпіталізація, травми, опіки, все це можна передбачити наперед і оформити собі фінансовий захист на випадок цих форс-мажорних ситуацій. І також ми говоримо про накопичення на будь-які цілі. Для дитинки дуже легко зібрати, вже візьмемо невеличкий рахунок, 10 тисяч гривень, 25 років. Сама людина для своєї дитини збере 250 тисяч гривень, разом з відсотками 500 тисяч гривень, загальна сума 750 тисяч гривень. Ваша дитина буде вам дуже вдячна. Це або навчання за кордоном, або автомобіль, або перший внесок на окреме житло. Що тоді скаже ваша дитина? Що дякую, такі хороші у мене батьки, потурбувалися, не лише любили, ростили, а ще й фінансово забезпечили на хороший старт в цьому житті. І, звісно, ринок страхування життя в Україні лише розвивається. В Америці вже більше 150 років працюють ці компанії, які надають ці послуги, і 80% американців вже користуються цими програмами. В Європі більше 200 років і 90% населення вже мають ці програми. Там не треба їм про це розповідати. Там просто фінансовий консультант сидить в офісі, у нього на прийом записані люди, і він їм просто оформлює ці всі програми. Це нам, українцям, треба довго про це розповідати. Я говорю, але кожній людині це треба почути 350 разів, перевірити, зрозуміти. Лише ті люди, які готові і вже мислення у них зовсім інакше європейське, то готові зрозуміти. Я про це шукала цю інформацію, коли мені було 20 років. От таке у мене мислення, тому що добре вчилась в університеті. А в Україні, бачите, на даний час приблизно 5% українців вже оформили собі такі приватні накопичувальні рахунки. Чому ми про це знаємо? Тому що кожна компанія звітує про те, яка у неї кількість клієнтів, але в той же час кожен клієнт може в декількох компаній оформити, і тому і та компанія порахує, і та, і та, і та, загальної бази ще такої, скоріш за все, нема. І тепер ви зараз на екрані бачите, з якими основними компаніями я як фінансовий консультант співпрацюю. Це найбільші компанії, які працюють у нас в Україні. І тепер, можливо, вас здивує то, чому я це розповідаю, знаходжусь вдома, а не в офісі, чому це онлайн, тому що є така можливість. Ми всі працюємо офіційно, нам дали дозвіл. Національний банк України зареєстрував кожного фінансового консультанта, тих, хто пройшли навчання і чітко знають всю інформацію і можуть про неї розповідати. Отже, я як фінансовий консультант є посередником між вами і цією страховою компанією. Я надаю вам інформацію, ви клієнт. Допоможу підібрати, в якій компанії буде краще вам оформити цей рахунок. Допомагаю заповнити вам заяву, тому що в кожній компанії по-різному заповнюється, там така анкета, там така, там в Excel, там в Word, там, ну, в кожній компанії по-різному. І також гроші напряму на свій рахунок ви кладете самі. Я до грошей не маю ніякого відношення. Ви або йдете в банки і перераховуєте кошти на свій рахунок, або через будь-який застосунок, Приват, Монобанк, ну то вже в процесі. І ви поклали кошти на свій рахунок в цій страховій компанії. Потім страхова компанія виписує вам офіційний документ. Він називається поліс, в якому одразу зазначена ця велика страхова сума. Пам'ятаєте, я казала, страховий захист на випадок. І тільки після цього страхова компанія перераховує мені, як фінансовому консультанту, комісійну винагороду за те, що я привела клієнта відповідно до тієї або іншої компанії. Яка вигода для кожної сторони? Для вас, як для клієнта, нікуди не потрібно їхати, заповнювати документи, все це за вас роблю я. І також я кожного дня слідкую за всією інформацією, що де як змінюється, що у нас там з пенсійним фондом, соцстрахом. Тобто вдосконалюю свої знання кожен день і зможу вам швидко і чітко дати відповідь на всі питання, які у вас виникають. Тобто для вас такі комфортні умови, що ви знаходитесь вдома, я вдома, і допоможу вам оформити ці документи. Це вигода для клієнта, вигода для страхової компанії. Вони економлять гроші, ну причому це гроші, в принципі, Також дуже важливо і для клієнта, що не витрачаються ваші гроші. Компанія не орендує приміщення, не платить зарплату, а просто відсоток, і причому не з вашого рахунку, а у них є особисті кошти на передбачені саме на комісійну винагороду фінансовим консультантам. Де вони беруть ці кошти, розповідаю. Весь цей час дії договору компанія вам збільшує вашу суму капіталу. І в кінці терміну, коли вона вже повністю збільшила вашу суму, то прибуток весь, який отримала компанія, вона ділить між вам, віддає 85% і собі залишає 15%. Це гарантує нам те, що компанія буде завжди намагатися заробити якомога більше грошей. І повірте, це вона навіть більше робить для своєї користі. Так? Ви маєте зрозуміти, що нема нічого благодійності. Звісно, що ці компанії надають фінансовий захист, але все там чітко розраховано. Все відповідно до закону, як воно має працювати. І, звісно, які є гарантії, як ви можете розібратися. Офіси цих компаній завжди знаходяться в столицях кожної країни. То ми побачили офіс компанії в Америці, це Індія, це Мексика, Португалія, Іспанія, Угорщина. Де б ви не їхали, ви скрізь в столиці кожної країни побачите офіси цих великих міжнародних компаній. І в Україні на центральній вулиці, в Києві, на Жилянській, завтра я також там буду, я майже кожен день там проїжджаю, зможете це переглянути. Зараз на екрані ви бачите перелік всіх компаній, які надають ці послуги, їх лише 10, не більше, не менше на даний час. 10 компаній, цього достатньо для України. Найбільша компанія американська, приблизно мільйон клієнтів. Далі йде велика українська компанія, приблизно 350 тисяч клієнтів. Потім дві австрійські компанії і далі польська, ще українська і знову австрійська. А ми, як фінансові консультанти, знаємо про всі ці компанії і саме для вас, для клієнтів, підбираємо, в якій компанії вам буде вигідніше, тому що десь краще для жінок, десь для чоловіків, і ми зможемо допомогти вам в цьому розібратися.
На даний час основну частину своєї презентації я розказала. Зараз будемо на практиці дивитися, як це вже по компаніям працює. У вас є можливість, ви ж прийшли на прямий ефір, задати питання. Можете підняти руку, я вам включу мікрофон, будь ласка. І Алевтина, Єлена, Ірина. З Танею ми завтра зустрінемося, я сподіваюся, Таня Макакенко. Андрій, Олександра, Єлена. Бачите, я вас всіх бачу. Тому, будь ласка, набагато цікавіше поговорити вживу, поспілкуватися. Тому, будь ласка, якщо є таке бажання, можете включити. Може, нам повезе, і у нас є на ефірі долучився Сергій. Якщо у тебе є можливість, включись на пару секунд. О.
Добрий вечір.
Добрий, розкажи трошки про себе. Пару слів.
Ну що, мене звати Сергій, мені 41 рік. Зараз вчуся на фінансового консультанта. Дуже зацікавила мене та тема. Ну, не тільки щоб як заробіток, а просто творити добро. Бо допоможеш цій людині, в майбутньому вона допоможе своїй дитині, дитина поможе далі, і тоді наша Україна почне, можливо, процвітати. Хотілося б вже того дочекатися.
Просто чудово. Дякую, що ти підключився. Боже, у нас сьогодні прямо супер ефір. Якби ще Володимир міг хоч на секундочку підключитися, то взагалі було б шикарно.
Добрий вечір. На секундочку можу. Всім доброго вечора.
Добрий вечір.
Чудово. Бачите, нам як сьогодні повезло, до нас заскочив навіть на секундочку директор.
Так, я з вами.
Так, <laughs> нашої брокерської компанії, фінансових консультантів по всій Україні ми працюємо. І кожного дня проходимо навчання, підвищення кваліфікації. Володимир якраз наш тренер, завітав сьогодні подивитись, як працює його структура. Сергій проходить навчання, і кожен з вас має можливість долучитись до нашої команди.
Так, я 12 років вже займаюся сферою страхування життя. В кар'єрі в мене багато досвіду, більше 2000 клієнтів і близько 200 активних консультантів. Так що все працює, підписуюся під кожним словом, яке ви чули від Віти Черниш.
Да, Володя, я зараз всіх направлю до вас зараз. Так що...
Чудово, буду радий бачити всіх, переходьте.
Колеги, дивіться, в цьому каналі щовечора о 20:30 ефір, а о 21:00 ефір у нашого директора. І одразу після свого ефіру переходьте туди послухати, буде більш розширено. Сергій, дякую, що ти включився. Зараз я скоренько показую, щоб ви завжди перевіряли інформацію, яку ви отримали. Перевіряйте через Google, заходьте, дивіться, закон 1057, чітко зайдете і перевірте. Обов'язково він так і називається, офіційний портал Верховної Ради України, закон про недержавне пенсійне забезпечення. Завтра ми вже тоді подивимось на практиці, тому що зараз все ж таки до директора буде вам дуже цікаво потрапити. Я залишу посилання в цьому телеграм-каналі, одразу як воно закінчиться, посилання на ефір нашого директора. А там буде, так, Світлана хотіла задати питання, Світлана Ченчук, якщо я вірно прочитала. Хотіла, мабуть, спробувати і щось не вийшло. Дивіться, так що чекаю вас всіх на прямих трансляціях щодня. У мене навіть лампочка виключилася. <laughs> Ой, це прикол. На вечірніх ефірах о 20:30 у мене і о 21:00 до директора. Світлана, ще є у вас можливість? Щось не виходить, тому переходимо до директора. Зараз я посилання залишу.